Сьогодні програма «Рефрен» вкотре завітала до галереї сучасного мистецтва Юрія Баранника. Вирушаємо до мандрівки Мексикою. Фотопроект «Віддалені душі. Острів Козумель, Мексика». Це добірка світлин Надін Бєзмєнової. Експозиція відбулася завдяки шкільній дружбі. Чоловік фотографки – колишній однокласник доньки директора галереї. Власне, під час чергової зустрічі і виникла пропозиція підготувати виставку.
Мы договорились, что покажем фотовыставку жителей Мексики вот с запорожскими корнями. Все сюжеты, фотографии, это мексиканский остров, на котором они живут, и жизнь, которая их окружает. Мне понравилось, что там совсем фотографии видно совсем другой ритм жизни, совсем другое отношение к деньгам и к ценностям. Вот это самое главное.
Подружжя Бєзмєнових – громадяни світу. За їхніми плечима вже не одна країна, що на якийсь час ставала домівкою. Про їхню мандрівну душу, любов до світу, життя і подорожніх говорять не лише світлини Надін, а й ремарки, що вона підготувала до них. Ось ще один чарівний захід сонця, зроблений поруч із моїм будинком. Так я собі бачу подорож нашого життя. Є тільки один неприйнятний спосіб подорожувати – ніколи не робити перший крок.
Вот они живут на этом острове, но, говорит, это не до конца жизни. Они поживут еще год, два, три, может быть, переберутся в Канаду или переберутся куда-нибудь там в Латинскую Америку. Я говорю, а чем вы там живете? Там же скучно, там <laughs> население не такое большое, жизнь за счет туристов, приезжих американцев. И вот, говорит, да, у нас проектов есть <clears throat> пару галерей на острове, и жизнь вокруг туризма крутится.
Саме навколишнє насичене туристичне життя і дає поштовх до волонтерських проєктів, що ініціює Надін та її близькі.
Вот я вот стою вот здесь вот рядом, вот портрет <laughs> лошадей, и, говорит, там есть конюшня, <clears throat> катают туристов на повозках там и так далее. Ну, в общем, это национальный <clears throat> колорит привносит. И однажды, говорит, одна лошадь упала, потому что так жарко. Поднялось <clears throat> все население острова и стали говорить о защите животных, об экологии, Это вот сближает. И они тоже вливаются в эту зеленую струю. Они сейчас защищают лошадей, оберегают их.
На маленькій кінній фермі ви можете знайти цього гарного коня юніора. Йому 3 роки, і він дуже великий для свого віку. Я люблю цю фотографію, тому що вона нагадує мені про сім'ю. Походячи з великої родини, я дізналася, наскільки важливою є сім'я і наскільки важливо бути щасливим.
Вот такой бизнес есть еще, сувениры, морские звезды, ракушки. Там, вот вылавливают в сетях морские звезды, они живые существа. И они против того, чтобы их продавали туристам. Они делают из пластика всевозможных, делают копию этих морских всяких привлекательностей, их продают, как будто бы они выловлены. <laughs> То есть вот такой подход тоже существует. Мне это очень симпатично, потому что люди ищут совсем другие, ну, решают другие проблемы. Мы никак не можем с дымом в Запорожье справиться. Они спасают морских звезд, лошадей, в общем, все, что мы, в общем, добрые позывы где-то вот их соприкасаются с их домом рядом.
Відволічимося на хвилинку від навколишніх світлин і поговоримо про мексиканське мистецтво. Почнемо за традицією з класики. Облишу інтерпретацію картин Вірго Параїсо і надам слово самому митцю. Рай, метаморфози та гібридність – це теми, що постійно присутні у моїх картинах. Усе взаємопов'язано: пишні тропічні ліси, океани, водоспади, екзотичні стародавні культури, казки і фантастичні видіння. Мої пращури, народ древньої Мексики, вважали, що долю людини визначають їхні нагвалі, себто духи тварин-близнюків, на яких вони перетворювалися. Між іншим, нагваль – популярний персонаж і в ретабло, мексиканському народному релігійному мистецтві, в якому люди дякують святим за дива, що відбулися у їхньому житті. Одна з таких робіт оповідає: «Коли я дізналася, що мій наречений нагваль, який може перетворюватися на різних звірів, я сильно злякалася і навіть збиралася кинути його. Я вдячна святому Франциску, оскільки він допоміг мені усвідомити, що несхожість на інших людей не робить когось ані гіршим, ані кращим, а просто іншим. Коли я зрозуміла це, мій наречений раптово перетворився на величезного кота». Поговорили про живопис, а тепер поговоримо про інсталяцію. Почнемо розмову з митця, який виставлявся в Україні.
Деміан Ортега народився у 1967 році в місті Мехіко. Починав як політичний карикатурист, а наразі працює в жанрах інсталяції, скульптури та відеоарту. Візитівкою митця є твори з підвішених до стелі предметів. Скажімо, проект «Архітектура без архітекторів» – це сукупність стільців і столів, а робота «Мойсей» являє собою симфонію робочих і садових інструментів, пошук естетики у простих речах. В серії відео «9 типів місцевості» ми бачимо ряд цеглин, що падають одна на одну за принципом доміно. Це медитативне видовище, помножене на 9 проекторів у залі. Габріель Доу – інший митець родом з Мексики, який вибудовує об'єкти з кольорових ниток. Таким чином виникають штучні веселки, які можна побачити у галереях та музеях кількох країн. У своїх інсталяціях Доу використовує швейні нитки і створює з них архітектурні форми. За визначенням самого художника, результат його творінь – це символ хаосу природи з одного боку і нефізичних структур, які людство використовує, щоб вижити як вид з іншого. З допису «Промені світла» Габріеля Доу на сайті Буро 24,7. Повертаємося до галереї «Баранник» і заслухаємо сповідь Надін Бєзмєнової про все те, що її надихає. Фотографка говорить: Козумель має дивовижні місця, на які можна полювати камерою. Майже кожен день я знаходжу час, щоб подивитися на сонце. Це дає можливість поміркувати над своїм життям. Це добре взяти такий тайм-аут. Загалом початок фотоподорожі був пов'язаний із важким періодом у моєму житті. Я зрозуміла, тримаючи камеру, знаходжу спокій, терпіння та розуміння. Люблю знімати ландшафти та місця з природним освітленням. Це, вважаю, вдається мені найкраще. Світлина – один з найпрекрасніших подарунків Бога. Він робить їх, щоб дозволити нам затримати миті для спогадів, аби зберегти їх назавжди.
Там работа с такой в солнечных тонах, в теплых, там старик сидит на площади. Это просто хозяин кафешки, который выдвинулся на 15 метров ближе к площади, и <clears throat> никого на улице, это одна из центральных улиц этого острова, там голуби ходят, куры, <laughs> вот. И он один просто созерцает на мир. Но вечером здесь жизнь, здесь танцующие мексиканцы, здесь туристы и так далее.
Це одне з найулюбленіших місць зустрічі. Воно розташоване у центрі острову. Тут завжди багато туристів, які гуляють, купляють подарунки. Я відчуваю, як в цей момент людина занурюється в світ спокою, без зайвих звуків і неприємностей. Це той спокій, якого ми шукаємо. Ну що, наостанок ще трохи строкатого коктейлю мексиканського мистецтва з кількох імен. Картини Германа Рубіо чимось схожі на вже згаданий народний живопис ретабло. Є в ньому і наївність, і романтика, і соковиті барви, ніби позичені з тропічних фруктів, і, звісно, релігійні та язичницькі мотиви, переплетені у щільному і феєричному діалозі. У подібній манері працює Рудіель Сеньюдо, щоправда, у його роботах відчутний більший вплив сюрреалізму, поп-арту та плакатного живопису. І спробуй тут збагнути, де собака заритий. В кон'юнктурних міркуваннях митця, який задовольняє екзотичні очікування від мексиканського мистецтва, чи таки справді його естетична наснага відкриває перед нами двері цього яскравого і часом моторошного світу. Ну як можна говорити про мистецтво Мексики і обійти тамтешній стріт-арт, який надихає вуличних митців по всьому світу? Справжнє ім'я Санера Едгар Флорес. Це художник, ілюстратор, дизайнер, графік, який виставляється в галереях Мексики, США, Лондона, Берліна, Барселони та інших міст. Його роботи просякнуті символами і темами мистецтва ацтеків, майя та інших народів Центральної Америки. У його творчості помітні посилання на роботи відомих всім Дієго Рівери, Давида Сікейроса і Хосе Ороско. З енциклопедичної довідки. Санера у складі 200 інших зірок світового стріт-арту запросили на початку 2016 року до України, аби він створив мурал, присвячений війні на сході України. Завершуємо нашу мандрівку Мексикою. Дякую, що були разом з нами. Зустрінемося вже наступного тижня на іншій експозиції.